Соломончик, Соломончик, ну я не буду. А я буду, я тобі допоможу, добре? З'їсти ці деталі. Храм, храм, а, ай, ай, відпусти, відпусти.
<laughs>
А. Ну добре, добре, я не буду.
Я дивлюсь.
Що ти там робиш? Ай! За те, що він мене вдарив, я візьму і цього дракона. А, голову йому. А! Добре, добре. Ай, відпусти, відпусти.
Більше так не роби.
Добре, вибач.
Нічого.
А я буду все одно робити. Ай, ай, я нічого не казав. Все, все, відпусти. Здаюся, здаюся. Так, ну що ти там, яку ти головоломку будеш робити? Кажи. Соломон, кажи. Твої підписники чекають. Давай, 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 давай. Підписники чекають, що будемо робити?
Ну, головоломку, я знаю що. Я буду як, ой, ну, якась не знаю.
Не знаєш?
Да. Ну, і, як ігри.
Ігри, да?
Да.
Ну, то ти кажи зразу, бо представ, якщо зараз дуже багато підписників чекають, а ти щось не знаєш. А? Що робити?
Б, що робити? Караго робити.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Показуй, що ти вже зробив.
Оце робив.
Це що таке?
Представ, що тебе підписники не любили, а мене любили.
Ні, вони мене теж люблять, бо я дуже класна обізяна. Правда, підписники? <laughs> Поставте лайк, якщо ви, я вам подобаюся, добре, підписники?
Поставте лайк, якщо вам подобається обізяна.
Да. Що ти далі там робиш? Ну кажи вже щось. Чого ти нічого не кажеш? Тоді я буду співати. Ем,
Ка-ку-ка-кі-ку-ку.
Па-па-па, I wanna gay, гей. Ну чого ти мене б'єш? Я ж нічого не роблю.
Ти збиваєш.
А що мені робити?
Ти можеш чекати, поки я не зроблю оце там.
Ну добре, давай роби. Так, ну що, показуй, розказуй, що тут в тебе. Давай, давай, подивимося. Розкажи, що ти тут зробив. Так. А чого він спить тут лежить? Так повинно бути? Оце тільки ми дивимося. Кажи щось, що це він крутиться там? Це хто?
Це дракон.
Дракон?
Маленький.
А тут що, теж звірі якісь?
Да.
Скунс? Фу, фу! Там скунс! Фу, не люблю!
То це не настоящий.
На, ну добре, я поверну, зараз подивлюся, добре. О, і тут лелека? І заєць?
Да. Тільки не лелека, а чайка.
Ага. Чайка. Я хочу краще оце, щоб ти показав.
А це мій лего-набор.
Де ти взяв? Покажи. Де ти взяв?
Не скажу.
Я знаю, це тобі папа купив, так чи ні?
Ні. Ні, я сам.
Ти сам? А де ти взяв гроші?
У папи.
Я тобі за вуха зараз. Ладно, я пожартував, не бий, не бий, все, все, не буду, не буду.
<laughs>
Клас, розкажи, покажи. Ну все, кажи, підписникам пока тоді, бо тобі треба спадки.
Ні.
Да, тобі треба зубки чистити.
Ну, це якась головоломка, і вона рухається.
Ага. Ага, такий механізм тут, да?
Да.
Понял, молодець.
А теперь я делаю на другое.
Добре. Але кажи підписникам пока, бо вже спадки треба, давай. Зробиш, завтра покажеш, давай.
Не, за.
Давай, ні, давай, вже, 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 вже. Да, е, е, давай, е, давай.
Не.
Е. Все, всі підписники, пока. Соломон зробить і завтра.
Не, не пока. Не пока.
Ну добре, Соломон зробив, я буду озвучувати одного чоловічка, а він буде когось другого. Так, Соломон?
Так. І будемо це поганому, це, а це хороші.
Добре. Добре, давай.
Ні.
Оце мой.
Я хочу грати, я хочу грати оцим. Він самий страшний.
А оцей, а він самий сильний.
Да, який він сильний, він дуже маленький. Я хочу оцим здоровим грати. Оцим, да, да, оцим я хочу грати. А не оцим ти маленьку міні-фігурку мені дав. Я не хочу.
А хочеш бить з пістолетом?
Ну яким пістолетом? Що той пістолет зробить проти цього? Нічого.
Смотри, он идет потихоньку, а потом зала...
Ну і що? Він нічого не може зробити йому. Ага, диви, в нього вже пістолет відвалився. Це ти рукою, а так він нічого не може зробити, бо цей самий сильний, бачиш, навіть ти його кинув, а він все одно стоїть вже на морді своїй і на лапах, бачиш? Ага. А мені не больно, куриця довольна.
Тип, ну, якщо я сняв, значить він знищився. Ну, значить, ні.
Знищився?
Да, якщо я сняв від нього половинку, значить ти ним не грай.
Ким?
Ним. Да він може і збугатись, якщо оце взяти і отак.
Ха-ха-ха, я вам хочу сказати, я найсильніший, я найкращий, а ви всі, ви всі комахи.
Давай.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха.
А давай потом я отак сделал, и он испугался.
Ви комахи всі. Хто злякався?
Ты.
Я не лякаюся комах.
Его.
Ха-ха-ха-ха, ти більша комаха, іди. Я тебе не боюся. Да, ням-ням-ням, в мене знаєш, який нос сильний, що в тебе зуби поламалися вже.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ха-ха-ха-ха-ха.
А смотри. На.
Ну ладно, добре, це було трошечки больно, але не критично. Ха-ха-ха.
И знаешь что?
Що, що?
Папа, снимай.
Так, поїхали. Так, що знімаємо?
Всім привіт! Сьогодні Соломон і Горила. Поставте лайк, якщо любите горилу.
Да, поставте лайк, всі люблять. Ну, але ми вже віталися сьогодні, Соломончик.
І якщо...
Давай вже грати.
Не знаю. Давай.
Давай, чого ти сидиш?
Я і так граю.
Я буду грати оцим здоровим, тому що він самий сильний і мені сам більше всього нравиться. Я самий сильний.
А ми тут можемо сховати.
І самий гарний. Я, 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 подивіться на мої ноги, подивіться на мою голову.
А ти не говори і по-російському.
Я не говорю.
По російському.
Да.
Ну подивися, яка у нас база. А у тебе навіть ніякої бази нема.
Навіщо мені база, якщо я сам база? Диви, в мене спина така, як в тебе база. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
А у нас прокачаний. Ха-ха-ха!
О, він літає! О, ні!
И смотри, у него рот какой.
Я не вмію літати. Дивись, не подавися мною. А, мені голову відкусили.
Видишь?
Хазяїн, зроби мені, будь ласка, зроби.
Это играй кем-то другим, да его можно убить.
Кого вбити можна?
Цього динозавра можна вбити.
Ну, може, можна, ну добре.
Н- Ним.
Але він самий гарніший.
Ну ти ним не грай, де його можна знищити.
Я хочу ним грати, хазяїн. Я хочу грати ним.
А от
Це твій лучший динозавр, ти мені не даєш. Цей менший.
а він може йому відрубати рота.
А я зараз цього з'їм і все, йому капець. Ай, ай, відпусти. Я з'їм твоє волосся. Поки підписники не поставлять лайк, я тебе не відпущу. Проси.